Особисто я не раз відчувала незручність і страх задавати питання уже у дорослому віці, бо здається, що всі навколо і так все знають. І тільки я на їхньому фоні як невіглас. Краще промовчу. А у вас було таке? Але незважаючи на те, що я доросла людина і педагог, я можу уточнювати, щось перепитувати. Я можу чогось не знати. То звідки у дорослої людини беруться такі думки? З дитинства! Давайте перенесемось у наше дитинство. У той час, коли нам все цікаво, коли все хочеться знати, про все у дорослих розпитати. Але відповіді на сто і одне питання ми не отримуємо. Натомість ми викликаємо роздратування у дорослих. Як стверджує нейробіолог Станіслас Деан, дитина втрачає інтерес до навчання, коли її карають за допитливість. Відучити від допитливості дуже легко. Варто лише придушувати імпульси цікавості при кожній спробі пізнання. Такий підхід відбиває бажання думати і проявлятися. Простими словами, страх дитини отримати критику у відповідь на своє питання стає сильнішим за бажання отримати відповідь на це питання. Багато дітей втрачають допитливість через те, що не очікують отримати жодної винагороди від дорослих. З погляду нейронауки, якщо допитливість асоціюється з винагородою, наприклад, матеріальною, їжа, комфорт чи соціальна підтримка, або когнітивною, отримання нової інформації, у дитини буде бажання задавати питання. Що для цього ми можемо зробити? Не придушувати, а позитивно підкріплювати цікавість ваших дітей, заохочувати ставити питання, а також винагороджувати за спроби.